Друге питання — це міжнародний скандал із-за Мадяра. Так от, міністр закордонних справ Угорщини Сіярто написав, що він незадоволений рішенням польського суду, який не видав українця, який нібито підірвав північні потоки. Суд мотивував тим, що це не злочин, а це, ну, відповідне завдання, яке виконував українець для того, щоб знищити інфраструктуру ворога Путіна, ну, нашкодити агресору. І тому якби не можна його видавати, тому що, ну, якби він нічого не вчинив. І от Сіярто почав за це якби там кіпішувати в соцмережах, і йому відповів Сікорський, написав, ну, те, що я сказав про суд, що суд абсолютно правий і не можна притягувати українця до відповідальності. А далі побажав Сіярто, що земляк Сіярто Мадяр, ну, тому що він угорець, нарешті знищив трубопровід, який постачає нафту до Угорщини, для того, щоб, ну, якби Угорщина не допомогла агресору заробляти гроші і вести відповідно війну. Із-за цього вибухнув міжнародний скандал в соцмережах. Мені дуже подобається Сікорський, тому що він прямо говорить, він прямо сказав, що літак Путіна, якщо буде летіти через польське небо, буде або посаджений, хтось там почав говорити, буде збитий і так далі, і тому подібне. Ну, росіяни почали кричати, що от поляки погрожують, що вони зіб'ють літак Путіна. Ну, до речі, Сіярто одразу почали хто допомагати? Знов росіяни в соцмережах. І Захарова почала називати Сікорського там, ну, іменами мертвих терористів. Але скандал, розумієте, летить, а Мадяр стає все більше популярним в європейських політичних колах. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.